Ви знову на каналі AI Business Pro, і сьогодні я покажу вам 5 реально крутих інструментів, які зможуть зекономити вашому бізнесу як мінімум 15 годин. Якщо ви досі робите всі ці речі вручну, то залишайтесь, і через 8 хвилин ви вже дізнаєтесь, як автоматизувати 80% рутини в своєму бізнесі, використовуючи штучний інтелект. Створити контент-план. Як багато часу ви витрачаєте на створення презентацій? Чи є у вас свій сайт? Як багато часу ви витратили на його створення? Як часто ви спілкуєтесь з потенційними клієнтами і чи ви пишете все вручну, чи ви використовуєте для цього якісь інструменти? Чи ведете ви протоколи зустрічей і планерок? Чи маєте ви to-do та follow-up item и? Якщо ні, то я вам сьогодні покажу, які інструменти для цього можна використовувати. І ви повірте мені, після цього ви зміните свій погляд на штучний інтелект і на автоматизації. Мої клієнти до впровадження цих тулів витрачали по 20, 30 або навіть 40 годин на тиждень на ці речі. Зараз вони мають в 2-3 рази більше часу для того, щоб фокусуватися на тому, що реально важливо для їхнього бізнесу. Тому сьогодні я хочу показати вам саме ці інструменти, і також я вам трошки покажу, як їх можна використовувати. Отже, перший інструмент, про який ми з вами поговоримо, це, звичайно, чат GPT.